Діточки, зараз літо і дуже багато спекотних днів, правда? І від, від спеки потерпають не тільки люди, а від спеки потерпають і тварини. І перш за все це наші улюбленці, котики і собачки. Наші улюбленці, які живуть вдома біля людей, потерпають менше, тому що люди про них піклуються. А от улюбленці, які живуть на вулиці, у яких, на жаль, нема хазяїв, потерпають більше. Чому? Тому що їм часто нема кому налити водички і нема кому їх погодувати. Тому ми сьогодні з вами поговоримо про те, як можна допомогти тваринам в спеку, як можна допомогти своїм тваринам в спеку і як можна допомогти в спеку тваринам бездомним. Домовились? Так. Якщо це ваші тварини, ви їх дуже любите, то як не варто поводитись з тваринкою, коли спека? Послухайте, будь ласка. Не можна залишати тварину в закритій автівці в спекотну погоду. Можна залишити невеличкий зазор у склі, щоб вона могла дихати. Зрозуміло, тому що машина нагрівається, відповідно, тварині дуже некомфортно. Не можна прив'язувати та залишати тварину на відкритому сонці, без тіні. Це стосується собак. Важливо слідкувати, щоб у котика або песика завжди була чиста та свіжа вода. Необхідно брати на прогулянку із собакою мисочку та пляшечку із водою, щоб можна було напоїти улюбленця під час перебування поза домівкою. Тому що коли спекотно, собачка може захоче пити. А як же ж дізнатися, що собачка хоче пити? Хто знає? Кажи, Віруся.
Тому що вона відкриє рот і буде
Вірно, виставляє язика, і з цього можна зробити висновок, що собака хоче пити. І ще хочу вам сказати дещо про тварин, які живуть у вас, як можна полегшити взагалі їх перебування на сонці або навіть в квартирі, в приміщенні, коли дуже тепло. Надати тварині доступ до прохолодніших кімнат і куточків у оселі. Можна зняти килими, якщо щоб тваринка лежала просто на підлозі, бо на підлозі прохолодніше, правда, чим на килимі? За можливості можна придбати охолоджувальний килимок. Для котів або маленьких собак можна придбати або змайструвати самостійно термобудиночок. Ми з вами трішечки розібралися, що робити зі своїми домашніми улюбленцями, так? А що ж робити з тваринками, які живуть на вулиці, як їм можна допомогти? Перш за все, ви повинні знати, що до бездомної тварини ви не можете підходити, гладити її, торкатися без дозволу дорослих або без присутності дорослих. Бо ви, наприклад, опинились на вулиці і побачили бездомну собачку, і ви з кимось із дорослих вже йдете, а якщо не йдете, ви можете погукати. Можна зробити з цією тваринкою, як допомогти? Перемістити пухнастика в прохолодне місце. Якщо тварина в свідомості, додайте води, але не поїть насильно, тварина може захлинутися. Налийте водички, щоб вона попила. Але собачок не можна поливати водою холодною, тому що якщо спека і буде різкий перепад температури, то собачка може загинути. Потім можна змочити шерсть прохолодною водою до шкіри, але уникайте голови і спини, щоб не створювався парниковий ефект. Собакам можна зробити прохолодні компреси на відкритих ділянках шкіри, вушка, під пахвами, на лапках. Можна намочити ганчірочку прохолодну водичку і прикласти собачки, там, де у неї нема шорсточки, їй це допоможе.
Після надання першої допомоги, та якщо тварині не стає легше, мерщій везіть пухнастика у ветеринарну клініку для обстеження, адже наслідки теплового удару можуть коштувати йому життя. Дітки, давайте ми нашим друзям чотирилапим допоможемо, налімо їм водичку і покладемо корма, а потім винесемо і поставимо в якісь місцинці, де вони можуть прийти попити водички і покушати. Русічка, будь ласка, налий водички. Дітки, зараз ми з вами дамо нашим маленьким друзям змогу попити в спеку і навіть поїсти. Я поклала сухий корм, тому що ніякої їжі мокрої, натуральної її класти в спеку не можна, вона зіпсується. А коли покушає тваринка сухий корм, вона зможе попити водичку. Ходімо, будь ласка.
Я
Я, я поставила мисочку і корм, так, щоб було зручно тваринкам підійти попити водички і покушати. Ми періодично будемо міняти водичку, дивитися і підсипати корм. Добре? Матимемо надію, що в спеку тваринкам буде комфортно. Навіть голуби зможуть попити водички. Дякую вам за допомогу.